Добрий день, друзі! Сьогодні у нас неймовірно смачні груші, які закриваємо на зиму. Груші смачні, ароматні, а сік який смачний. Як таку смакоту приготувати, а легко і просто. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні груші. Підготуємо груші. Беремо груші будь-якого сорту, але бажано, щоб були вони тверді. Груші нарізаємо часточками товщиною до 5 мм, попередньо очистивши шкірку та видаливши насіння серцевину. Нарізані фрукти поміщаємо в каструлю. Насипали груші, закривши дно каструлі. Із ретельно помитого лимону знімаємо цедру, яку додамо до груш. І 1/4 лимону розрізаємо на кружечки, з яких зрізаємо залишки шкірки з білою частиною шкіри. Нарізану м'якоть лимону теж поміщаємо у каструлю поверх шару нарізаних груш. Посипаємо шар груш цукром. На кілограм вже нарізаних груш додаємо 800-900 грамів цукру. Звичайно, цукор наразі висипаємо не весь, а всього кілька ложок. Таким чином викладаємо в каструльку кілограм нарізаних фруктів, наверх яких висипаємо увесь відміряний цукор. Струшуємо фрукти, щоб цукор посипався на кожну частинку грушки. Залишаємо це все щонайменше на 4-5 годин. Можна й на ніч. Настав ранок. Ось які стали груші. А скільки утворилося солодкої рідини. А пахнуть грушки. Ставимо каструльку на вогонь. Будемо варити груші тричі із годинним інтервалом.
Варимо груші перший раз на нижче середньому вогні. Варимо з моменту кипіння 15 хвилин. Додаємо до груш 150-200 мл кип'яченої холодної води. Періодично вміст каструлі перемішуємо, а через 15 хвилин знімаємо смакоту з плити на 1 годину для охолодження та щоб груші наситилися солодкою рідиною. Так груші не розваряться і залишаться часточками, шматочками, смачними шматочками. Другий раз ставимо каструлю на середній вогонь і з моменту кипіння варимо теж 15 хвилин. Періодично смакоту перемішуємо. Через 15 хвилин знімаємо солодку масу з вогню і залишаємо для охолодження ще на 1 годину. Ось уже третій раз варимо груші. Третій раз варитимемо солодку масу вже 1 годину. Варимо на середньому вогні. Всього варимо смакоту 1,5 години. За 15 хвилин до готовності смакоти додаємо в каструлю 5 цілих гвоздик для підсилення аромату грушевого варення. Переключаємо плиту на щонайменший вогонь і перемішуємо солодку масу що 2-3 хвилини, щоб вона не прихопилася до дна каструлі. І ось неймовірно смачне, ароматне грушеве варення вже готове. Нам залишилося тільки його розлити в стерилізовані слоєчки і закатати кип'ячені кришки ключем.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. Просьба, підпишіться на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. І ось ми відкрили груші. Вони пахнуть теплом, сонцем, щастям та радістю. Смакуватимемо ароматними грушами взимку. Вони будуть нам нагадувати сонячне літечко, хорошу днину. Друзі, поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.